Сьогодні демонструємо зарядний пристрій А К Б BREVIA двадцять один п'ятсот. Це універсальний і потужний прилад для ефективного заряджання та підтримки заряду акумуляторних батарей різних ємностей. Зарядний пристрій має широкі можливості. По-перше, він має два режими, що дає можливість обрати оптимальний струм заряджання залежно від необхідного часу і стану батареї. По-друге, пристрій сумісний з акумуляторами напругою дванадцять вольт і двадцять чотири, забезпечуючи гнучкість під час заряджання різних типів батарей.
Завдяки високій потужності у триста ват і функції автоматичного заряджання пристрій забезпечує швидку та ефективну зарядку акумуляторів, а також захист від перезаряджання і пошкоджень. Ступінь захисту ай пі двадцять робить прилад стійким до пилу і бризок води, а відтак дозволяє використовувати його в різних умовах.
Пристрій автоматично регулює струм та напругу для збереження довговічності акумулятора. Компактний дизайн, легка вага, простий у використанні інтерфейс. Зарядний пристрій BREVIA – ваш надійний помічник в обслуговуванні акумуляторів.